Let's go! Саня, ти хорош! Ти просто легенда! Щоб запустити регенерацію мого здоров'я. Три малюка, ви що на приколі? Так, там зверху діаманти, ще одні, ще одні, тут скелет. Скелет згорів, тупо взяв. <laughs> Ха-ха, дурак. Ух ти, йо! Ні, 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 я не готовий. Я не готовий абсолютно. Це Варден виліз? Ні, ні, ні. Варден виліз, та це нереально! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами продовжуємо наше виживання в світі Майнкрафт, проте добавлений один дуже цікавий бос. Ну і не тільки бос, а ціла споруда, яку нам доведеться знайти в цих джунглях для того, щоб заспавнити цього боса. Ну і підготуватися, якщо чесно, треба нормально. <laughs> Я би сказав навіть дуже сильно, тому що, ну, нібито, наскільки я знаю, незеритова броня проти нього взагалі нічого не може. Тому треба, мало того, що ліжко там поставити десь, щоб спавнитись, так ще й е, броню зачарити якусь, хоча б, хоча б залізну просто. Ну я буду вмирати постійно, тому, можливо, навіть надо не залізну. <laughs> Можливо, навіть надо зачарити діамантову, але я сподіваюся, що ми з цим всім абсолютно легко розберемося, тому що у мене вже є купа дошок, верстак і палки. І з легкістю прям відразу можемо апгрейдити всі свої інструменти для того, щоб відправитись на пошуки нашого данжу. Якщо чесно, я до кінця не знаю, як він виглядає, але я знаю точно, що він дуже великий. От прям, ну, максимально здоровий. І знаю точно, що мені треба по дорозі знайти ще велику печеру, в якій я зможу максимально швидко нафармити собі що залізо, що діаманти, що стіл зачаровань, тому що без цього всього абсолютно ніяк, я хочу сказати. Мені ще щит потрібен в любому разі. І, коротше, потрібно дуже багато всього, якщо чесно. Кстати, дві які тут джунглі, вони прям здоровецькі максимально. Блін, мені би печеру, мені би печеру велику. Не знаю, печери великої нема, але я зато знайшов корів. В принципі, з однієї сторони мені шкіра треба буде, <laughs> щоб зробити собі хоча б трішечки книжок. Так що, вибачайте дуже сильно, ну і ще заодно поїсти зможу щось. Так що, свині, ви теж попали під гарячу руку, без вас тупо нікуди. Так, а я, походу, знайшов першу печеру. Ану, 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 скажи, що тут прям відразу є десь вугілля, є. Без вугілля просто мені теж нікуди, тому що мені треба і смолоскипи, які будуть все освітлювати, і... і пічка, <laughs> в якій я зможу жарити м'ясо, яке я добув. Коротше, в будь-якому випадку треба дуже багато вугілля. Залізо жарити, в общем, вугілля сильно-сильно мені надо. Так що по-бистренькому робимо собі трішечки смолоскипів, хоча б чотири штучки. І тут біля заліза прям відразу робимо пічку, тому що в пічці треба жарити м'ясо. І жарити його багато. Можна навіть нафармити собі на ще одну пічку, в якій буде в одній жаритись м'ясо, в іншій залізо. І я думаю, буде максимально чітко. Тому робимо ще одну пічка сюди, залізо давай сюди. Звідси заберемо жарене м'ясо. Можна похавати тепер. Так, ще є тут трохи вугілля, значить, воно мені теж потрібне. Залізо вже пережарилось, супер. Можна сюди сувати тепер яловичину. І все з кайфом. Правда, заліза дуже мало, я не знаю. Ну, меч можна зробити, але я би краще зробив діамантовий. А на все остальне мені не вистачає поки що. Так, і можна пробувати спускатися ще або нижче, або йти далі по печерки і шукати ще якісь різні приколи. Хоча, поки що нічого такого я не наблюдаю. Внизу бачу лазурит, який мені теж дуже потрібен, тому що без нього я просто-напросто не зачаруюсь. А мені треба максимально класна підготовка Бемц, супер. Так, і як би мені тут спуститись по-хорошому і не сильно задамажитись. Правда, куди я спустився, не пойми куди. <laughs> Мені треба вище піднятися, все до заліза. І тут у нас каньйон пішов далі і далі і далі. Є купа заліза, яке обов'язково треба якось буде зараз добувати. А його тут прям в натурі багацько. Так, що тут у нас внизу, братва? Є залізо? Є. Можемо добувати. І відразу ставити ще дві пічки, для того, щоб, по-перше, в одній дожарити м'ясо, яке я не дожарив, а в іншій почати жарити залізо, щоб було все чітко. Так, тут у нас є ще одна партія заліза, яку я би не хотів пропустити, але я знайшов ще й діаманти, друзі. Це максимально класно, тому я обов'язково роблю собі зараз залізне кайло. Зомбі, давай обережно, не трогай мене. До побачення. <laughs> А мені треба добути діамантики. Без них просто нікуди. Так, це кайло мені вже не треба, дякую. Це теж. Мені треба вже залізне, воно хоча б швидше все добуває. О, тут ще одні! Ху-ху! Максимально чітко. Добуваємо ще два. Там воно ще внизу є. Обалдеть. Ні, це максимально дико, але в той же час і класно. Так, тут у нас скільки їх? Не один, супер. Два? Більше? Ні, два тільки, на жаль. Угу, ну якщо я спущусь вниз, то я вже буде складно дуже підійматись, тому погнали, подивимося, що в мене там з залізом, яке жариться. А його трошки вже й нажарилось. І м'ясо дожарилось, хорошо. З діамантів, щоб довго не тупити, зробити просто меч собі, який буде дуже класно дамажити. Оце залізо я так і не добув. Ну да, бо я знайшов собі діаманти, звісно. Але поки тут все жариться, я би міг і добути. Бо діаманти, звісно, хорошо, але нафармити собі на цілий сет броні буде доволі складно. Тому, скоріш за все, якусь частину броні у мене точно буде складати залізна броня, бо без неї тупо нікуди. Нормально. І тут я бачу воду, тому ми можемо зробити відро і забрати її звідси. Чому б ні? Отако, нормально, супер. Так що все бистренько жаримо, мідь можна викинути, вона мені не треба. Верстак можна забрати, пічку теж. І ця пічка зараз дожарить, теж заберемо її. Все, до побачення. Можна спускатись вниз. Let's go! Саня, ти хорош! Ти просто легенда! Ой-ой-ой, а де ж печера? <laughs> Де її знайти? Напевно, це буде нелегко зробити, да? Ну, ну да. Ти знаєш, нові ресурси абсолютно ніяк уже не спасти. Тому я тупо, ну, <laughs> скрафтив собі нові. Проте є певні проблеми. Спустився я занадто низько і я можу ще ще й тут померти. <gasps> Я бачу діаманти! Я бачу багато діамантів. Треба поїсти по-любому, щоб запустити регенерацію мого здоров'я. Три малюка, ви що на приколі? Ні, ні, помру, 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 помру так. Отак не помру. Ну, правда, якщо павук біди не наробить. Ух, павук біди не наробив, хорошо. І добре, що скелетів тут біля мене нема, бо була би біда. Так, е, в будь-якому випадку, що ми робимо? В будь-якому випадку робимо собі нагрудник. По-другому тупо нікуди. Надо якась броня. <laughs> То, що я познаходив купу діамантів, це супер класно. Так, о, ти перець мені тут не на руку.
Чо в малого зомбі ХП так само, як у великого, тільки він набагато бистріший. Правильно було б зробити йому менше трішки ХП, щоб він, ну, хоча б, хоча б не так, <laughs> не так довго помирав. Одне єдине, що в мене нема, це смолоскипів. Отако буде нормально. Так, і треба забрати діаманти по-любому звідси. Ондо я бачу ще одні. І ондо ще одні, і ондо, ондо! Йохани, їх тут багато. А їх тут вообще купа. Можливо, не треба було робити залізний нагрудник. Я міг би собі діамантовий скрафтити. Так, головне тільки тут не померти, чесно кажучи. Тому мені треба по-любому спуститись ті забрати для початку. А щоб їх забрати, треба спуститись. Тільки було б хорошо безболісно спуститись. Тут ще одні діаманти. Так, скелет. Давай без приколів. Мені треба просто забрати діамант. Да, я знаю, він тут один і що? А ти мені не заважай все рівно. Блін, ти прикинь, я не можу ще відрегенитись. Е, що я можу зробити ще собі? У мене є вісім діамантів. Так, зомбі. Іди геть, я роблю собі нову броню. Отако. Діамантові штани. Супер. Ха-ха. Ти хорошо? Тепер мене пробити буде набагато складніше пацанам. Тому можна йти видвигатися, добувати ще діаманти. Тут спавнер! Ви на приколі! Ну наш ти підірвався, тут скрині були якісь! Так, ладно, є якийсь лут, забираємо його. Скелетів дуже багато. Все, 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 все. Я не з вами. Я не з вами, ви не зі мною. Діаманти я так і не забрав по ітогу. <laughs> Так, обережно. Що в мене є? Золото, лабуда якась. Коротше, нічого толкового в мене нема. Нічого абсолютно толкового я не маю. Зато забираємо діаманти знову. Тут їх багато. Мені це подобається дуже. Ну, добре, що спавнер зламали. <laughs> Так, пічку можна забрати разом з верстаком. Все супер. Погнали далі. Далі тут мене зустрічає ще купа діамантів, і мені треба прокачувати своє кайло до діамантового, щоб добувати обсідіан, якого тут буде багато, бо тут є озеро лави. Все, і забираємо діамантики. Nice. Тут у мене місце плюс-мінус адекватне. Ми можемо зробити собі, по-перше, кайло, без нього нікуди. І черевики. Супер, я не думав, що буде так легко діаманти добувати. Я прям реально не думав, що буде так легко. Значить, що ми робимо? Тут, по-перше, розливаємо, щоб уже був обсідіан. Там воно ще діаманти. Йо, їх тут купа, там воно ще. Так, скелет, давай так, щоб ти мені не заважав. Опа, о тебе старина вообще бити не хотів. Бо ти такий серйозний чувак. Опа, там перлина випала, надо б забрати. ХП нема взагалі, я ж броню зробив. Пробивають моби дуже сильно. Дуже-дуже сильно. Так, кріпер, взривайся. Хорошо. Хлопці задамажились. Скелети тут теж розбираються самі з собою. Півсердечка. Їмо. Не доїв. Ну нічого, ми все рівно тут, ми все рівно живемо. І це максимально круто. Прикинь, скелет на одному блоці стоїть просто. Просто скелет тупо на одному блоці. Давай, скинь мене. І я буду дуже радий. Діаманти, дарова. Вас тут небагато, звісно, але он є ще, тому спускаємося. Де вони? Ось, о, є, хорошо. Забираємо. Так, ну йди ти в дупу.
І ти теж туди само йди. Кстати, лук. Ну, поломаний. Ми можемо зробити собі новий, тільки в мене одна нитка. Лук мені теж, скоріш за все, знадобиться. Буде дуже хорошо з луком ще воювати. Так, там зверху діаманти, ще одні, ще одні, тут скелет. Скелет згорів, тупо взяв. <laughs> Ха-ха, дурак. Всі горять тут, якісь вони слабенькі, якісь вони дуже слабкі. Так, а по суті, то що ми можемо? Ми можемо взяти зараз, добути собі купу обсідіана і потім вести полювання ще за діамантами, тому що мені не вистачає на кепку. Хоча б на кепку. Було би вже супер. Так, до діамантів достаю, там воно бачу ще одні, <laughs> але вони дуже високо. Блін, не сильно хочеться добувати те, що високо, бо складно до них будуватись. Хочеться щось знайти біля себе. Ой-ой-ой. Хорошо вижив, супер, вчасно воду розлив. Скіл показав, як той казав. Так, ну діамантів більше я не замічаю, окрім тих, що зверху. Але мені якраз вони й надо, тому що я зможу зробити собі, по-перше, і стіл зачаровувань, але там воно ще є. Ммм, тоді я віддаю перевагу тим, які знизу. Так все-таки трішечки легше. Що ж тут, воду розлив та й все, та й прийшов до них. А ти зверху там трошки все складніше. Але ці одні, а тих було два, як мінімум. Так, зато ми можемо собі зробити вже шолома. Так, що тут є? Я бачу ще скелетів з зачарованими луками. Це серйозна двіжуха. Кстати, скелет, я думав, доб'є кріпера, і я заберу платівку, але, блін, не хватило йому демеджа. Ух ти, є, що ти робиш? До побачення. О, павучара, мені якраз ти надо, тому що з тебе може випасти павутиння, за допомогою якого я зможу зробити собі лука. Блін, ти диви, діаманти все, не щастить на них, їх нема тупо. О, зато ще один лук випав. Кажи, що цей цілий. О, цей ціліший. Непогано, можна буде їх поєднати в один. І я бачу діаманти. Якраз два штуки. Супер, просто більше і не потрібно. Можна йти на поверхню. Опа, корова, ти мені треба. Мені треба багато шкіри, тому що я хочу зачаруватись прям хорошо, а тут корів прям багато. Оце мені подобається. Це максимально круто. Ще й кури є. А кури — це м'ясо і пір'я. Дивись, яке тут корів. Вообще хорошо, що й свині є. З кайфом. Так, народ, ви подивіться, що я бачу. Я бачу башню нашої босовської бази. Хух, якщо чесно, доволі складно, напевно, буде його вбивати, але я думаю, що все буде максимально круто. Мені тільки єдине, що потрібно. Ох йо. Ммм, ця штука потужна. Там є скрині, значить є лут, це хорошо. Але як же з вами розібратись по-хорошому? Так, луки ми фіксим по-любому. У нас є багато всього. Якщо там спавняться моби, то можна їх убити? Чоб ні, а? Ух ти йо! Ні, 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 я не готовий. Я не готовий абсолютно. Абсолютно, ти що гониш? Так. Як щит робиться? Я забув, як він робиться, короче, все, валим. Ти на приколі, скелет. Іди ти в дупу. Стай, нічого ще й не випало. Йо. Хоч є щось поїсти? Є. Хорошо. Значить, ми ставимо дві пічки. Ми ставимо ще раз верстак. Робимо щит. Воно зомбіч. Да, він повільний, спору нема, але він сильний.
І він накидує ефект висушення, блін. Та він мене в соло вбив, тупо Guardian Sword. Гострота три, сила вогню два, незламність два, slowness. Він ще й заповільнює. Це що було? Куди він дівся? Він тупо пропав. Ви на приколі, як їх вбивати? Це Unreal просто. Це, це максимально нереально. Я не вірю в це, що це можна пройти з звичайними шмотками. Так, хорошо. Роблю папір, роблю собі, значить, книжку і пора зачаровуватись. Тільки не просто зачаровуватись, поняв? А якщо вони ходять е, зачаровані, можливо, я зможу зараз отам в скринях знайти якийсь лут. В принципі, я думаю, що це реально. Тому давай скинемо всю лабуду, яка мені не треба по-любому, яка мені не треба зараз. І е, я попробую пробігти, залутати скриню. Да, тут є скелети. Так. Єрунда. Скриня ще одна. Єрунда! Ти гониш! Ти що робиш? Ти диви, що він мені зробив. Він мене тупо знищив. А я знайшов тільки єрунду якусь. А як я маю боса вбивати то? Як я маю вбивати боса, якщо мене його просто ці раби мочать? Конкретно. Причому. Так, ну треба думати тоді головою. Зачаруватись я завжди встигну. Ось тотем у нас, в якому я і викличу боса. Угу, окей, непогано. Ну, викликати боса я поки не збираюсь, насправді. Але зато він мені дає якийсь лут, і це вже хорошо. І ще він мені дав отут ось шмотку, яку, якщо я поставлю наверх, о, то я його заспавню. Але спавнити я його поки не хочу. Я хочу собі знайти ще лута в цих скринях. Якщо я там дійсно зможу його знайти. Ну, я бачу, там воно вже скелета, який мене постійно вале. Ммм, тому я не сильно готовий поки. Надо, коротше, додому. Ну як додому? До нашої бази невеличкої, в якій ми можемо тусуватись. Першим ділом, що я можу зробити, там є. А, це ті дві скрині, в яких я був. Окей. Я можу собі зробити відро лави. Мені в будь-якому випадку треба зачаруватися. В любому просто. Інших випадків немає. Так, скільки я можу зробити книг? Вісім. А, мені вісім не треба. Мені або шість, або дев'ять. Вісім вообще не варік. <laughs> Ладно, дві книжні полиці, хоча б. Уже дали меч, уже хорошо, менше зачаровуватись надо. Значить, що ми можемо на лук? Незламність, сила. Ну, стріл мало дуже, нема сенсу. О, дальше, броня. Що по діамантам? Нема ні чорта. Ладно, будемо чарити те, що маємо. Незламність, рідність води. Якась ерунда. Глибинний бігун, невагомість, захист надо по-любому. О, захист, захист, захист. Все, хорошо. Броня на фул захист є. Уже непогано, уже краще. О, що я можу ще зробити? Взяти їжу, пожарити м'ясо. У мене є ще тушонка, у мене є два щита, кстати. Ну, в принципі, можна пробувати, як ти казав, да? Але просто там далі буде, ну, доволі складно, я думаю. Ну нічого, попробуємо, попробуємо. Я думаю, що все можливо. Все, що нам треба, це просто його викликати. Викликається він дуже легко. Мені треба оцей блок поставити в центр. Ну, тут, де він і заспавнився. Ось о тобі. І у мене появився бос. Він зараз набирається силою, мені треба. Блін, можна? Біда, давай поїм відразу. Ага, бить поки тебе не можу. Окей. Окей, живем. Все. О, тепер я його можу пробивати.
Ось тобі біда, він починає розростатись. В принципі, з однієї сторони. Я, я зламав! Я одну сторону зламав! Я не знав, що так можна. Просто що він зараз почне спавнити чуваків. Я ще одну зламав сторону. Він хілиться. Хілиться дуже сильно. Ой, як хілиться. Ой-ой-ой, починаються проблеми. А ви ще й розумні, да, чуваки? А в баню пішли всі разом? Давай, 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 давай. Так, я ще поки роздивляюсь, чи бос хілиться, чи ні. Ой-ой-ой. Больно, дуже больно. Дивись, що він робить. Дуже больно. Так, ага, я його і тут дамажить можу. Хорошо. От, в принципі, і вся проблема! Про що я й казав. Ой-ой-ой! От, в принципі, вся проблема. <laughs> Хе-хе-хе, про яку я говорив. Короче, не так все легко. Я не знаю, мені здається, був би я в незеритовій броні повністю full зачарені, ну це точно нереально. Типа, тут надо, тут надо шмотки з Divine R P G, я думаю. <laughs> Було би класно. Так, короче, забиваємо на всіх просто і... Ага, сильно не заб'єш, да? Надо пробувати з лавою, з лавою балуватись. Ой-ой-ой, та ні, ти що гониш, він мене щас б'є опять. Все, у мене нема хп абсолютно. Відходимо, хілимося. Так, ну з чуваками можна тут розібратись легко. Бо вони трохи дурні, ні! Ну, не так і легко, звісно. Зільки кидають, все, що хоч роблять. Це Варден? Що мене вдарило? Ага, нова партія зомбаків іде. Ладно, все, забиваємо на них болт. Нам треба ламати саме ХП у боса. І чим більше я його б'ю, тим більше йому це не подобається. Убив, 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 кусок. Та мене розстріляли просто, ти гониш? Диви, що тут відбувається. Це Варден виліз? Ні, ні, ні. Варден виліз! Та це нереально! Це вже Unreal, все. Ти гониш, це просто неможливо. Та ну, ні, ні, це неможливо. Ні, це неможливо, це неможливо. Хіба що якщо попробувати отако з лука навалити. Хе-хе-хе. Оце єдине, що можна затестити, але Вардена попробуй ще вбий з цього лука. Не так і легко. Варден це і так один із самих сильних босів. Ладно, я думав, він мене зможе достати. А він достав легко. Та йди ти в дупу! Ні, це нереально. Це Unreal. Просто це нереально. І там же ж новий ще заспавниться. Тишком-нишком. Та куди тут тишком-нишком? Тут вообще халепа. З одної тички мене пробиває. Добре, що сам бос не регениться. Ну, типа, я сіки надамажив, сіки й надамажив. Ну от з Варденом сама більша проблема, типу. Він мені просто всю броню знесе. Він уже щось поламав. Нагрудник, напевно. Убив! Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Воно тобі ще один Варден. Ось тобі ще один виліз. Ой, як хорошо, ой, як хорошо. Ні, чуваки, це просто нереально. Ну, типа, як можна битися з трьома варденами підряд? Скільки повинно бути чуваків? Ну, три вардени. Я одного вбивав, скільки мене броні вже нема! Фух. Погнали. ХП не так багато, і вони закінчуються, якщо бити саме ось ці блоки. Інші блоки мені трогать не надо, мені треба просто бити блоки, які дають ХП цьому босу. Можливо, саме так у мене і вийде допройти. Я не впевнений.
Але я пробую, я всіх на себе заагрив, я появився з іншої сторони, і з цієї сторони можна знову бити. І я його тако пробиваю. Я його дійсно пробиваю. Я дійсно пробиваю його. Чи ні? Ні, Варден просто прийшов, плюху дав. <laughs> Так, які блоки? Ось є блоки. Нові, нові моби. Ні, потихеньку пробивається, але це дуже складно зробити. Угу, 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 угу. Що якщо тако? Прям прийти в наглу побити. Получити плюху, але то не найголовніше. Найголовніше те, що ХП то тратиться в боса. Хух, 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 хух. В основному вся партія зараз там знаходиться. І якраз тут. Блін, десь є, десь є блок, блок, блок десь є якийсь. Я не знаю, який, ХП мало дуже. У нього дуже мало ХП. Я не знаю, який блок бити. Я тупо не знаю, вони всі цілі. Вони всі, точніше, вже розбиті. Я тупо не розумію, який блок вдарити. Що якщо Вардена лавою залити, отако по приколу? А, не можу. О! Щось збив, щось збив! Вардени пропали. Салкхайф. Це заново, це друга. Ага, поняв. Це друга, друга фаза. Хорошо. <laughs> Ну я плюс-мінус розібрався, як надо бити. Ну тут халепа, тут уже вообще нереально. Тут уже вообще Unreal просто. Половина ХП зніс, половину зніс. Ні, можна, можна, можна пробити. Ну, аби з мене шмотки випадали, це нереально. Типа, просто що з мене шмотки не випадають. Збив якийсь. Так, треба роздивитись. Е, ондо, ондо, ондо. Блін, ця темрява, це просто шок. Ось, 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 блок, блок, блок. Я зламав! Третя фаза! Третя фаза пішла. Третя фаза пішла. Не знаю, що бити треба. Ага. Диви, бачиш? Короче, ця фаза це найсильніша. І тут, походу, треба бити центр. Да, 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 центр треба бити. А з лука можна? З лука можна, можна з лука. Відходимо. І отако. Настрілюємо, я не знаю, чи він дамажиться. Да, він дамажиться. Попав! Ерунда лишилась. Зламав! З лука, да, пробив? Хорошо! Я пробив, я зміг! А ці штуки ламати надо. А що це за фаза вже? Що? І що це таке? Я нічого не бачу. Абсолютно. Ні чорта. Мене затягує. Я помер, блін. Ага, кумпол, поняв. І в нього ХП тратиться в самого кумпола. Саме по собі ХП тратиться. Так, ламаю оцю штуку. Зламав. Ламаю ще одну, зламав. Ламаю ще одну, щоб вардени не спавнились просто. Щоб хоча б не було варденів. Ні-ні-ні, нереально. Все? Окей, давай зробимо так, щоб варденів не було. Бо вардени штука не із приємних. Но я, походу, побив боса. Я реально не вірив в те, що це можливо зробити. Просто я зорієнтувався уже не на блоках, уже не на мобах, а на блоках. І я просто помер мільйон разів, але я зато зміг про проламати все. Ти знаєш, трошки я почистив. Ну я його переміг. Правда, шмоток то не дало мені ніяких. <laughs> Ну я зміг його перемогти, просто зміг. Фух, як би складно не було, що в мене вся броня просто зламалась. Меч єдине, що мені допомагав, меч, меч на гостроту два, але я зміг перемогти боса. Шкода, що мені тільки нічого не дало. Прям абсолютно ні чорта. Просто пусто, зіро, нуль. Але в мене вийшло. Тому, друзі, всім дякую за перегляд і всім пока!